Чи були у вас такі ситуації, наприклад, поспілкувавшись з певною людиною чи прочитавши щось, ви відчули стан, ніби вас повністю вибило із колії? Було внутрішнє відчуття образи, несправедливості, можливо, злості, агресії. Особисто я, перебуваючи в таких станах, якраз і почала шукати, як це зцілити, ходила до психологів, займалася різними практиками, до цілителів, нумерологів, астрологів. Але ці стани вони не проходили, вони були як напруга у моєму тілі. І я почала працювати з цим у глибину, почала шукати глибокого майстра, який мені це відкриє, і я знайшла його. І коли я вже була готова почути, <laughs> я тоді знайшла. І коли я переусвідомила, що усі ті стани – це правда, яку я не хотіла приймати, це те, що я не хотіла собі міняти і бачити. Тому що люди, коли не мають психологічного ресурсу, вони ніби просять: пожалій мене, мені так боляче, а як ти можеш таке говорити? Але насправді кожна людина має право говорити те, що вона хоче. І коли тобі попадають прямо в тригер, там і запускається зцілення тієї проблеми, і починається пошук з тієї ситуації, в якій ти опинився. Пошук, чому я не хочу чути і бачити, відчувати ту правду, чому мені краще входити в стан провини, вини, образи, пожалійте мене. Це ніби свого роду психологічний захист, яким ми хочемо показати свою жертву. Ми живемо в такому світі, де ми не можемо взяти і закрити всім рота, де ми не можемо заборонити говорити іншим. Ми цього зробити просто не можемо, тому що ми живемо в соціумі, а соціум – це люди. А люди мають право бути такими, якими вони є. Ми не можемо заборонити іншим діяти, тому що життя – це череда подій, і кожен з нас народжений для чогось, для пробудження когось чи чогось. І щоб ви розуміли, у основі захворювання завжди лежить брехня. Брехня, яка є всередині. От скажи там то-то, то-то, що мене там не буде тому і тому. Замість того, щоб сказати правду, я не хочу йти до тебе чи ще щось. Чому я це розповідаю? Сьогодні сходила на масаж і замість того, щоб сказати правду, я промовчала. Хоча масаж був нікудишній. Майстер, масажист, ну, масажист, а не майстер, не відчував те, що він робить, механічні дії. Мене, звісно, це роздратувало. І Я попросила завчасно менеджера, щоб він переніс консультацію. Тобто я вже відчувала полем, що щось буде йти не так. Але я завжди йду в той досвід, який я вже пішла для отримання певних переусвідомлень. І хочу вам сказати, чи ви розумієте і знаєте, хто такий цілитель. А це той, хто говорить правду з любові, не жаліючи вас, може вам прям дати цю правду і запустити процеси і агресію, гніви і агресії, прийняття, сльози, все що завгодно. І потім наступає зцілення, повірте мені. А той, хто готовий пожертвувати собою, своїм життям, своїм щастям, своїм тілом, тільки щоб мене хтось полюбив, тільки щоб мене полюбила моя власна дитина, батьки, соціум, дитина. Я, наприклад, зберігаю шлюб заради цієї дитини, але я не думаю, що моя дитина, вона вийде із родового гнізда і теж буде шукати, хто буде зцілювати її травми. А я уже після того, як вона вийде з цього гнізда, знову ж таки залишуся непотрібна. Тому що коли я зберігаю шлюб заради дітей, заради ще чогось, коли я дозволяю гвалтувати своє тіло з партнером, який уже мені не підходить, а я боюся сказати йому ні, щоб не пішов до іншої, я все рівно опинюся з хворим тілом, з хворобами. І потім батьки кажуть, а чому діти не цінують те, що ми їм дали? Тобто, якщо ми дали дітям квартиру, то ці діти мають молитися на цю квартиру і на цих батьків. А де ж тут про безумовність? Задумайтеся, про що це? І якщо ми дали своїм дітям дипломи, то значить вони мають до кінця життя працювати в одній професії. Вони не мають права вирости. І хіба це справедливо не давати вибору? Тому що я уже заплатив за твій вибір, тому що я обрав сенсом свого життя формувати твоє життя. Я не вибрав себе, і я вимагаю відплату. І такі діти знаходяться у почутті вини, тому що це полем транслюють їхні батьки. І допоки діти залежать від батьків, поки батьки там підтримують їх фінансово чи ще щось, вони люблять їх за щось. Тому що батьки не транслюють цю безумовну любов. Батьки навчили любити своїх дітей за щось. От недавно я йшла в дитячий садочок, тато йде з садочка, а дитина біжить. І тато каже, не біжи далеко. Але для дитини далеко це Умовність, скажімо так. А коли я питаю, а далеко це куди? Ну, на дорогу, наприклад, десь туди. Але це не проговорено, а мозок у дитини фіксує, як це і куди. І потім наступна фраза: не біжи далеко, бо я не куплю тобі кіндер. І маніпуляція. Більшість батьків включає цю маніпуляцію. Я не дам тобі то, якщо ти не будеш це робити. Якщо ти не будеш вигідний мені, ти не отримаєш це. Ви з дитинства привчаєте дітей бути вигідними. Якщо ви хочете з цим розібратися, пропрацювати свої дитячі травми, тоді для вас курс «Ковчег». Саме там ми працюємо із дитячими травмами. І женучись за чимось, за щастям, любов'ю чи нелюбов'ю, ми спотворюємо власну оту безумовну любов. А як воно відбувається, те спотворення? Мама має пожертвувати всім заради дітей. Діти мають бути основою життя мами. А де ж сама мама? Де ж її стан? Де ж її реалізація? І така мама потім стає токсичною, у неї запускаються хвороби, онкологія, нещастя, вона стає жертвою. А коли мати ставить себе на перше місце, а потім дитину, в соціумі це вважається погана, неправильна мати. Тому що в соціумі правильно тільки служити комусь за похвалу, за оцінку. А де ти у всьому цьому? А що ти відчуваєш? Чи наповнений ти енергетично? Чи ідеш ти істинними цілями? І більшість дітей намагаються дати своїм дітям те життя, про яке мріяли вони. І потім кажуть, я все життя працював для тебе, щоб ти чогось в житті добився. Але запам'ятайте, що ми станом транслюємо дітям щастя. І те, наскільки ви щасливі, настільки будуть щасливі ваші діти, що б ви їм не дали. Не вдавайтеся в такі маніпуляції. Саме такі дії призводять до вигорання, до хвороби, до фінансового дефіциту, до дефіциту як такого, до знищення людства, роду, народу. І кожному з вас особисто потрібно подумати, наскільки ви щасливі сьогодні, наскільки ви в безумовній любові. І коли люди приходять на консультацію, я проживаю разом з ними певні стани, я проживаю їхній біль як свій власний, через правду.
Бо якщо людина намагається бути доброю, хорошою для всіх, іде проти себе, це перекриває їй канал. А почуття вони вирішують багато. Коли ви вчитеся відчувати, саме тоді проходить енергія через ваше тіло, саме тоді ви стаєте чутливими до життя, до того партнера, до своїх дітей. І коли ви дієте із стану «треба», а не стану «хочу», це не про безумовність, це про самогвалтування. І для тих, хто ще не почали роботу із своїми психологічними станами, я просто рекомендую, якщо ви хочете випустити в соціум реалізованих дітей, починайте з себе, а ви сидите і критикуєте всіх інших. От просто проаналізуйте свій день. Сьогодні у вас більше позитивних чи негативних думок. Як все відбувалося у вашому житті, як все відбувається у вашому просторі. Чи наповнені ви енергетично, чи маєте ви внутрішню енергію? Бо якщо немає, то це потрібно міняти. Курс «Я і сім'я» для сміливих, для тих, хто хоче виховувати себе, реалізованих дітей. І це про це. І якщо ви ще й досі вагаєтеся у виборі себе, то це не про життя, пам'ятайте. Життя – це коли я обираю себе. Навіть коли ви летите в літаку, вам перший раз що кажуть? В разі катастрофи одягнути маску собі, а потім ви зможете набагато більше людей врятувати. Але для початку ви маєте забезпечити життєвий тонус собі. І якщо ви хочете дійсно служити соціуму, то врятуйте себе в першу чергу. Подумайте зараз, про що це. От прям дивлюся кожному з вас в очі і хочу вас спитати, а чи готовий ти це міняти? Тому що на курсі «Я і сім'я» я поєднала і чоловічу, і жіночу психологію. Я думала зробити кожен курс окремо, чоловічу психологію, але в кінцевому результаті я поєднала все разом.
Тому, якщо ви хочете йти в глибину, цей курс і для чоловіків, і для жінок. Трансформуйтеся. Не відкладайте ваше життя на потім. Кожна хвилина вашого життя – це час. Це час, який ви потім скажете, я прожив його даремно. А ви можете прожити його в любові, в щасті. Ви можете прожити його в пізнанні себе. Це прекрасно, тому що світом зараз правлять знання. І ви всі прекрасно знаєте, що незнання не звільняє від відповідальності. Тому, друзі, обнімаю вас.